Мешканці села Руди напередодні навіть не могли подумати, що вже зранку їм доведеться копати могилу для свого товариша. 47-річного Сергія раптова смерть застала у власному будинку на очах у всієї родини.
Толковий, грамотний парень був насчет цього. Для любої роботи він і людям допомагав, і собі, і внуків і своїх глядів.
Сергія тут знали всі. Хазяйновитий, на подвір'ї тримав птицю і ледь не всім сусідам викопав колодязі. Селяни шоковані, адже чоловіка цинічно вбили. І хто? Навіть не мисливці за чужим скарбом, а рідна донька Юлія зарізала бідолашного звичайним кухонним ножем.
Вони лікувалися. А на Новий год після праздників розкодірувалися всі. Ну, вечеряли вчора, що там було, гуляли, горілка.
Застілля того вечора було випадковим, але оковита лилася рікою. Приєднався до компанії родичів і колишній зять Сергія. Чоловік запевняє, на майбутню сварку ніщо не натякало, та й ділити доньці з батьком не було чого.
Вечер у нас долгим не был. Мне позвонил Серега: «Приди». Мы бабахнули с ним, и все, я пошел домой. Потом приезжает ко мне опер, пошли пояснения писать. Произошло такое. Да уже без меня все было. Кулаками там могли, но за нож раньше не хваталось никогда.
Але це застілля виявилося фатальним. Неочікувано спалахнула сварка, і в розпалі гніву 28-річна Юлія проштрикнула ножем батькове серце. Смерть настала майже миттєво. Коли приїхала швидка, чоловік вже не дихав. Зрозумівши, що накоїла, молода жінка намагалася сховати ніж, але тут втрутилися лікарі швидкої. Медики відібрали знаряддя вбивства, поклали в поліетиленовий пакет і передали поліцейським. Затримали і вбивцю. От тільки пояснити жінка нічого не могла, бо ледь трималася на ногах. В її крові було понад 2 проміли алкоголю.
А як вони як готові, що вони там, як не соображає людина, а як там воно вийшло, я не знаю. Там раз тихенько стукнула, раз, чи як там воно, та й все.
Сталося таке жахіття, впевнені селяни, бо Юлія завжди була непутящою. Міняла чоловіків, любила випити та покурити і не лише цигарки. А тепер не тільки забрала в батька життя, а ще й завдала клопоту всій родині.
У доньки цієї залишилось троє дітей неповнолітніх від 3 до 6 років. Доглядати їх тепер, напевно, буде її матір. Невідомо, що вона могла б зробити, наприклад, перебуваючи в такому стані із своїми дітьми.
Сергія вже поховали, а от за вбивство його донька може опинитися за ґратами аж на 15 років.